Прося у Бога милости, сьогодні благословення, кажеме, якоє важноє діло быти у державі правительниці християнці. Любый правитель християнин на дві-три головы выше од любого правителя нехристиянина, бо християнин православный, історія показала, незрівнянно більше переживає за свою державу, чим люди, той же самый Олег, іще язичник, котрый не хотів принимати християнство, як і мама, і скоріше за то й поплатився, што в 1945 році він погибає од рук язичників, тых самых, котрым угождав, бо не хотілося, щоб князь став християнин, а його подопечні язичникы. Важно розуміти, што і сьогодні нам хочеться видіти, як у сім'ях, де є християнка жона, сім'я християнська, благодатна, православна, діти воспитані, і важно видіти, што родина часто буває вся християнка од одної жоны, активної воцерковленої жоны. І сьогодні кажеме: Господи, благослови і наших правителів, і наших жін церковних, котрі нині показують приклад мира, любві і благословенія. Вот яка різниця між християнами церковними і християнами слабыми у вірі. Мы видиме сьогодні в Євангелії, як Господь благословляє жену святу, котра кається за гріхы свої, і не розуміє той богач, чоловік, якый пригласив Ісуса у гості, почому Ісус з такою любов'ю, терпінням відноситься до жоны, яка кається, просить у Бога прощення за свої гріхы, плаче, сльозы капають на ноги Ісуса, а вона волоссям отирає, а миром, котре мала драгоценным, помазувала. Неопытный, бездуховный, нецерковный той багач, а які бувають багачі? Подивімося і нині, хто такі багачі. Поголовно не церковні, поголовно і не християни. Іменно не християни. А потому мудрости великої мати не можуть. І Христос указав йому: да, ты, Симоне, великый, мудрый, багатый чоловік, Ну, ти даже не виконав правила мене прийняти в гості. Води-сь не дав на ноги, пахощі не дав. А вона, от коли м зайшов, вона плаче, просить прощення за свої гріхи. Так от їв, казало би ся по твоїй оцінці, ото жона нескромної поведінки, прощаються її гріхи, і вона стає в число дітей ізбранних і наслідницею Царства Божого. І ще в одному місті каже другим книжникам, таким фарисеям, таким же упертим, таким же кам'яними серцями: із-за того, що ви мудрейші, думаєте, що великі мудреці ви, високі посадовці, а ви обикновенні безбожники. І ради сього переді вас ідуть і блудниці, і грішники, но розкаявшися, ідуть у Царство Божоє. А ви, котрі собі малюють картину, що ви такі патріоти, а ви унікальні кандидати в пекло. І тому готуйтеся, бо іної награди вам не буде. І от сказав йому притчу одну. У чоловіка було двоє должників, і обоє мали довг, один 50 динарів, другий 500, а не сміли віддати, отпущає їм обом. Каже Ісус тому фарисеєві: ну скажи мені, хто з них ліпше буде любити того чоловіка? Думаю, каже фарисей, той, котрому більше відпущено. І тоді, каже Ісус, ти правильно подумав. Видиш, їй ся більше простило, бо вона і ліпше любить, бо їй ся много простило. Ну от ти не розкаявся, ти багач, но яких гріхах був, таких ти і остався. У яких гріхах ти прийшов до церкви? Сів, поговорив, пошептався з такими же гріхами, ти, фарисеє, і пішов домів. Стоїло ль тобі мене кликати Ісуса в гості, щоб проявити такое неуваження? Стоїло прийти тобі, фарисеє, до церкви, щоб сісти, пошептатися і піти домів? Навірно, ні. Вірно думати, що в лікарні, коли ти приходиш до лікаря, сідаєш напроти лікаря, і лікар починає звідати, що тебе болить. А ти нічого не кажеш. Або наоборот, щось придумаєш, пальчик не болить, а в тебе апендицит урвався. Чувствуєш болі, но ти не сказав правду, ти не розкаявся, ти не відкрив свої язви. Лікар тобі пальчика зав'є, і ти своїм апендицитом смертельним підеш домів і загинеш. Зная добре свою історію, ми й туй діти Божі, мудрі і благословенні. А у вічності, по молитвам святої равноапостольної Ольги, ми З вірою і надією надіємося на милость Божу і на нагороду у Царстві Божієм. Амінь.